В'ячеслав Терновий. Славуті. Славута, мовлю, радість запалає, єство моє блаженством заіскрить. Славуто мила, ти красо безкрая та щедра пісня, що в душі летить. Коли тебе, буває, полишаю, зустрітися з тобою то вже рай. Славуто зоре, я тебе кохаю за твій такий принадливий розмай, який розкішно все в тобі буяє. В садах квітує, в горині шумить, в лісах твоїх довколишніх гуляє і приворожує тебе, любить. Красунею ж ти знана була зроду в краю, де славних козаків земля, і у століттях не згубила вроду, Славутонько, лебідонько моя. В твоїх провулках й вулицях осяйних міську культуру серцем дістаю. Моя Славуто, квітко свіжа, рання, великим щастям я в тобі горю. Куди не йду, пташині переспіви, натхненням щирим з ними обіймусь. І знову у Славуті дивосили для радості своєї наберусь. Перлинонько, Славуто моя рідна, вродливою такою ж залишайсь, пишайсь собою, бо того ти гідна, собою неповторною пишайсь.